Рівно два роки тому, в ніч на двадцять четверте лютого, російські війська переступили лінію кордону з Україною. Вони нещадно вторглися у суверенну державу, безжально і люто знищуючи все на своєму шляху, плюндруючи українську землю та наводячи жах на мирних жителів. Ось спогади жителів села Велика Дорога. Там, у місцевій школі, орки облаштували штаб та госпіталь, у якому протягом місяця жило з півтори тисячі окупантів, наводячи жах на мирних українців.
Ви знаєте, з перших днів вони йшли просто натовпом. Ми кожний божий день їх йшли, колони йшли, йшли от з Калиновки, от тією дорогою, заїжджали. Оце бачите, що робиться, які руїни. О, от тут стояли танки, тоді сімнадцятого числа, як заїхали Б Т Р три, і вони були до останнього дня, тридцять першого вони таки уїхали. Ми таке пережили, це вам цього не передать. Я, дочка і внучка десять років, ми нікуди хати не покидали. п'ятнадцять чоловік їх було. Вони тут їли, банилися, все, що хотіли, вони робили. Круглосуточне, двадцять чотири часа ми в обозрінні були. Вони стояли тут під кухнею і строго дивились на дорогу, на нашу хату. Ми виходили, дочка, я і внучка. Це дочка, внучка посередині, я за, або наоборот. Стоїть один, як тільки ми йдемо, їх уже чотири. Ми десять минут попорались, вертаємося назад. Оце таке було таке, що два дні ми взагалі з хати не виходили. Через вікно лазили туди в двір, щоб вони нас не бачили. Оце таке.
Вирили якісь окопи, що вони з цих окопів робили?
Стріляли. Стріляли, якісь установки в їх були, що вони стріляли в стовпа на дорогу. Вони тренувалися.
Тір.
Тір, типа, їм був. На городі теж таке саме, воно, подивіться, вирви.
І довго вони жили тут?
Із сімнадцятого числа по тридцять перше.
Приходили, розстрелювали нас, виводили у спальні чоловіка, хоч чуть не розстріляли, бо у нас ремонт, в спальні нема нічого. Ми перед цим якраз перед війною собирали штукатурити стіни. Витягли, бо в мене переселенці, на... ну, блокпост стояв, виходить. І в нашу хату, ну як, крайня хата, вони завели мені, ну, переселенців. Ночі люди їхали, не туди звернули, попали на ці блокпости, і вони до мене їх завели. Тоді прийшли, через трохи буквально приходить він п'яний, ну, начальник якийсь, я не знаю, який начальник був. Він приходить п'яний, хлопці, ну, солдати, і вони починають, він починає: вот у меня под Комаровкой два танка взорвалось на минах, ребята взорвались. Я Комаровку хотел с лица земли стереть. Це ось ця наша Комарівка. Хотел с лица земли стереть, но, но ребята сказали, нам сейчас некогда, мы еще вернемся сюда. Яке холодне. Потом Потім вони, я, я ж стою вже плачу, кажу, так а ми при чому? Він же ж на цих переселенців, якщо ви будете передавати щось, або ще що, я вас всіх розстріляю. Ну, в мене три чоловіка, ну, мати, мати з сином тікали і водитель був. Він сказав, каже, ми вас розстріляємо. Я кажу, так а якщо почнуться обстріли, а люди ці не винуваті зовсім, кажу, як можна їх стріляти? М- Я нічого не, не знаю, я буду всіх розстрілювати. Якщо в великій дорогі подорвется на міні хоч один танк, хоч один танк, я дома буду розстрілювати із танка.
Від самого початку вторгнення українські військові проявили неймовірний героїзм і рішучість у боротьбі проти окупанта. Солдати і добровольці з різних куточків України об'єднувалися та, не вагаючись, ставали на захист своєї батьківщини.
Я з вчорашнього дня тут тільки об'явили мобілізацію, я прийшла сама в воєнкомат, сказала, я нужна или нет. <laughs> Все.
Чим керуєтеся?
Хочу вільної України і спокою.
Внук, зять, всі прийшли.
Всією сім'єю?
Як голова <clears throat> сімейства хочу сказати, що не хочемо під Росією бути, а хочемо бути вільними. Щоб діти росли і внуки у вільній країні.
Тоді волонтери по всій країні об'єдналися в один єдиний нерозривний ланцюжок єдності. Вони зварювали їжаки, плели сітки, варили гарячі обіди, колотили коктейлі Молотова, і ця згуртованість тоді проймала до мурах.
Ми виключно волонтери, це ми не представники ніяких партій. Виключно у нас прилучани кожного ранку. Я в Фейсбуці пишу, що ми готові завтра вранці з дев'ятої приходити. І люди приходять, звичайні прилучани, бабулечки, дідулечки. У нас є дітки, які приходять і допомагають плести сітки. Будь-кого з прилучан, хто готовий, хоче допомогти нашим Збройним силам, нашій теробороні, нашим звичайним хлопцям, які стоять по блокпостам, я запрошую до нас. Е, потрібні руки, потрібно, буквально потрібно все.
Коли е, виє сирена, а поряд з тобою стоять дівчата, е, школьниці, е, старшокласники, які разом з нами роблять смолоскипи і просто вже туди-сюди бігають. Ми вирішуємо, що у нас немає часу, і ми там залишаємося рядом з тими поряд смолоскипами. Коли ти приходиш на нічне чергування, коли є, е, з'являється така інформація, що на нас суне е, колона е, здоровенна е, рашистських танків, і ти дивишся, е, я питаю: Господи, а чого ти сюди прийшов? Це ну такі хлопчики, взагалі, мені хочеться просто їх, я їх обнімала. Вони кажуть, ну так хто же ж повинен боронити Україну?
Ми якби включились в цей процес, і з першого, ну, можливо, не з першого дня, там, з другого чи з третього дня ми організували штаб.
Окремий штаб, умовно кажучи, да, який вже потім приєднався до загального великого штабу при райадміністрації, військовій адміністрації, от, до пана Чернова. Ось, і тоді ми вже всі разом, я кажу, да, працювали злагоджено і чітко виконували, кажуть, і настанови, і накази безпосередньо голови військової адміністрації.
Протягом перших місяців вторгнення Зе Ес У продемонстрували, здавалося б, неможливе. Захистили столицю, перейшли в контрнаступ, завдавши противнику значної шкоди. Проте наслідки війни для України жахливі. За два роки російської агресії загинули понад десять тисяч цивільних, ще близько двадцяти тисяч дістали поранення. Клята війна забрала життя як понад пів тисячі дітей. Крім того, Україна зіткнулася з масовою міграцією – понад чотирнадцять мільйонів людей. Майже третина населення країни залишили свої домівки, бо є такі міста, які, на жаль, окупанти узагалі стерли з лиця землі.
Ну, на рахунок Авдіївки, я бачив її, можна сказати, довоєнно, адже вона була не зруйнована. Там можна було спокійно поїхати. Ми з позиції їздили в сауну, функціонувала сауна, могли помитися. Був ринок, це в сімнадцятому році. На Коксохім ми їздили в банкомат гроші знімати, так що, ну, воно там. А вже потім там каби, складувалися цілі будинки. Тому трошки як картини Амар- Армагеддону. Але, ну, як, ми давно знаємо, що таке руський мір, тому воно якось вже звикло ці картини. Ти вже дивишся не як на будинки, а як на інженерну споруду, в якій тобі можна заховатись, спорудити вогневу точку.
Та незважаючи ні на що, за ці два роки українці вистояли і зробили це з високо піднятою головою. Вони й сьогодні не зупиняються і продовжують міцно тримати кожен свій фронт.
Ведемо перемовини відносно того, щоб придбати вже цього тижня Mavic три Т з тепловізійною камерою і, в принципі, передати його нашим військовим. Так. Чекаю від військових там від однієї одиниці, ну, від третьої штурмової. Я зараз не знаю, яка там бригада, рота і відділення. Зараз це мене не настільки хвилює, але там е, служить мій близький. Е, техзавдання, тех, техзавдання, так, щоб ми могли їм купити РЕБ. Я жартую, РЕБ від РЕБ. Так? Ось, е, ну, це така якби амбіція, амбіційна складова.
Незважаючи на страждання і втрати, завдяки нашим захисникам-героям, волонтерам продовжуємо мужньо боротися за свою незалежність.
Повернуться козаченьки із війни до хати, ще не вмерла, заспівають і сини, і мати. На подвір'ї сміх дитя-, дитячий, в полі спіло жито.
Будемо Бога прославляти і за мир молитись. Всі ми, браті українці, козацького роду, тож не знищите, рашисти, вам мого народу.
За два роки повномасштабної війни російська армія втратила понад чотириста тисяч особового складу, понад шість з половиною тисяч танків, дванадцять тисяч бронемашин, триста тридцять вісім літаків та триста двадцять п'ять вертольотів, двадцять п'ять кораблів і один підводний човен. А тим часом наші котики продовжують нещадно нищити ворога, виборюючи свободу і незалежність для неньки України.